Доброго дня, дітки! Сьогодні, двадцять другого січня, День Соборності України. Що таке соборність? День Соборності України – свято України, що відзначається щороку двадцять другого січня, в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Історія свята. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві, а її філософське коріння сягає часів Візантії. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. У вісімнадцятому, на початку двадцятого століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами Польщею, Московією, Румунією, Австро-Угорщиною, ця ідея знайшла своє відображення у працях кращих вітчизняних мислителів, оскільки для боротьби за свої національні інтереси Україні була вкрай важливою територіальна єдність. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання У Ен Ер і ЗУНР, у якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу. Проголошення Злуки було назначено на дванадцяту годину двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто першу річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність України. Об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Акт Злуки був глибоко детермінований історично і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну, національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, свідченням їх самоідентифікації, встановлення політичної нації. Вперше за шістсот років він став реальним кроком до об'єднання українських земель, що вплинули на подальші національно-політичні процеси в Україні. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Чорткові на Тернопіллі гурт молоді під орудою Володимира Мармуса вивісив жовто-блакитні прапори. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на знак протесту проти російської окупації біля могили Тараса Шевченка в Каневі спалив себе Олекса Гірник із Калуша. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року тисячі українців створили живий ланцюг між Львовом та Києвом. Офіційно в Україні День Соборності відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.